Ну що, друзі, мої вітання. Ми працюємо в прямому ефірі. Ви на YouTube-каналі "Ми Україна". Я Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви бачите, Мамука Мамулашвілі, це військовий, засновник та командир Грузинського національного легіону. Мої вітання вам.
Вітаю, вітаю. Доброго ранку.
Хотів би розпочати з ситуації на лінії фронту, з північного напрямку, саме з зони проведення Курської операції. Президент Володимир Зеленський напередодні сказав, що Курська операція своє завдання виконала. Її задача була відтягнути на себе війська з Покровська, Харківського напрямку та Сум, і це вона зробила. Главком Сирський, в свою чергу, каже, що наші бійці продовжують працювати в зоні проведення Курської операції. І про оці от оточення, про які кажуть там за поребриком Путін, Медведєв і так далі, ну, мова взагалі не йде. Два моменти. Перший, хотілося б почати з того, як довго нам ще може бути потрібна Курська операція, якщо вона основні задачі виконала, які нові задачі, можливо, на неї вже покладені. І другий момент, що це за фантомні якісь невідомі оточення наші військові, яких ми спростовуємо, а рашисти вперто на цьому наполягають.
Ну, начнем с того, что русские мастера распространять дезинформацию, и это очередная дезинформация русских. То, что касается Курского направления, она действительно была создана для того, чтобы деконцентрировать, растянуть русские войска, чтобы они не были сосредоточены на напрямках, которые приоритетны украинской армии и украинской стороне. В принципе, можно сказать, что частично эта задача выполнена и сыграла огромную роль в этом политическая амбиция Путина, потому что при переговорах он не хочет использовать, чтобы Курская область была использована как разменная монета для него, и он все-таки решил сконцентрировать <clears throat> огромные силы на Курском направлении. Это развязало руки нашей стороне быть более активной в приоритетных напрямках на Покровском, Торецком и так далее. То есть сейчас у нас есть больше возможностей деоккупировать украинские территории благодаря амбициям Путина.
Росіяни розпочали відхід з лівого флангу Покровського напрямку. Такі повідомлення напередодні, от вчора буквально ввечері, почали з'являтись. Вони не є верифікованими, але якщо проводити паралелі між Курщиною і Покровським напрямком, що ці речі взаємопов'язані, можливо, ви знаєте більше. Чи дійсно є такі факти?
Да, есть Покровский напрямок становится более, скажем так, свободный для передвижения украинской армии, и этот момент будет использован нами для передвижения вперед. Как я упомянул, Курское направление действительно было сделано и создано для того, чтобы российские войска были деконцентрированы, и они на данный момент деконцентрированы, и у нас больше возможностей.
Зараз, в принципі, зважаючи і на погодні зміни, на те, що зелені стає більше, це ж, я так розумію, як плюс нашим під час маневрування, під час захисту тих чи інших позицій, але ж це і мінус, тому що такий самий плюс є у росіян. Як погодні зміни зараз впливають на фронт?
Я бы сказал, это приоритетно больше для нас, так как русские используют больше оптиковолоконных дронов, и при зелени для них становится довольно сложно летать. Есть больше осложнения, так что я бы сказал, это больше на руку нам, чем русским. Но во всяком случае есть и плюсы, и минусы в том, что погодные условия улучшаются. Но пока я не сказал, что они улучшаются, пока что еще непроходимость для техники <clears throat> и пехоты, пока что еще грязи и довольно сложно передвигаться.
Невелика кількість саме механізованих штурмів, ця динаміка, вона продовжує зберігатись. Вони з тих слів військових, от, з якими мені доводиться спілкуватись, там і в рамках марафону, і поза ним, що вони кажуть, ну, от є піхотний штурм, є знову піхотний штурм, є піхотний штурм, де піхоту доставляють на танках. Ну, хоча це тупо, відверто кажучи, вони мені це кажуть, і я, мабуть, погоджуюсь, хоч не є військовим. А механізованих штурмів небагато. По тим зонам, де працюєте ви, де працює ваш легіон, яка ситуація саме з тактикою до штурмів ворога і чому так мало механізованої компоненти?
Мало механизованных штурмов только потому, что несоответствующие погодные условия один. И мы очень часто становились свидетелями выброски просто противника с броневой техники на открытое поле. Это очень часто происходит, они маленькими группами высаживаются и, как правило, они уничтожаются. Так что вот практика вот таких безрассудных действий, она все еще присутствует в российской армии, и это не изменилось.
Скажіть, протипіхотні міни, оті, про які ЗМІ американські декілька місяців тому казали, що от Байден дав добро, ще Байден. Вони вже працюють на захист української демократії?
Частично можно сказать, что да, но больших плюсов пока что в этом нету.
А чого не вистачає для того, щоб плюси були великі?
Озброєння, больше амуниции,
Угу.
тех же самых мин.
Артилерія і її складова. Просто до початку повномасштабної війни, навіть до 23-го року, середини 23-го, акцент на артилерію був суттєвий. Ну, далі БПЛА, я бачу, не те, щоб заміняють, але перебирають акцент на себе. Яка зараз роль, доля артилерії, артдуелей, контрбатарейної боротьби у наступальних і захисних операцій?
В принципе, даже на данный момент артиллерия остается основным видом оружия, которое приоритетно на поле боя, но также становятся приоритетными оптиковолоконные дроны, потому что они играют огромную роль в данный момент и в огромных количествах их используют как раз оккупационные войска. Я думаю, вполне возможно, <clears throat> в практике скоро оптиковолоконные дроны могут заменить артиллерию, потому что они доказали свою эффективность и использование их в достаточных количествах приносят хороший результат.
Хочу до кордону ще повернутись. Державна прикордонна служба напередодні повідомляла про черговий прорив ворожої ДРГ в кордоні з Сумською областю. Кажуть, їх зупинили, підрозділи Сил оборони з прикордонниками працювали, і там підкреслюють, що не може йти мова про великі заходи росіян, тому що географічно їм це важко зробити, вони спроможні на короткі атаки невеликими групами. Що ви можете сказати?
Да, это более рассчитано, скажем так, на показательные наступления, якобы наступления, которые они проводят маленькими группами, они пытаются тревожить украинскую армию на некоторых участках фронта, скажем, на Сумском, да, действительно была информация о прорыве, там десятка человек, которые были уничтожены, но они хотят создать видимость, что они наступают по всем направлениям. В принципе, вот на это рассчитаны такие маленькие группы, какие, как правило, уничтожаются. <clears throat>
Скажіть, будь ласка, а зосередження росіян от і вздовж сумського кордону, на Курщині, в принципі, вони ж там накачували 60 чи 70 тисяч, здається, ворожого угруповання було. Ну, це дуже багато, як для однієї області, як для однієї ділянки, там навіть в сотню кілометрів. З відходом нас на більш зручні рубежі ми, не постаємо перед ще більшою загрозою, коли на цьому невеликому рубежі така отара смертоносних цих орків.
Знаете, кое-какая небезпека есть, но я уверен, что наше войсковое командование сконцентрировало там достаточное количество вооружения, артиллерии, которая может отразить любой нападок.
Стосовно тепер дипломатії і того, як вона на полі бою може бути реалізована. Президент Зеленський казав напередодні, що у нас зараз на столі американська пропозиція безумовної тиші на землі, на морі і на фронті. Він каже, Україна цю пропозицію приймає, але більше тисячі кілометрів фронту, активного фронту скільки.
Це, знову ж таки, маючи згоду тільки однієї сторони, досягти ж неможливо. І навіть маючи згоду другої сторони, росіян, які тут, точніше не так, як довго може бути впроваджувана ось ця позиція, режим тиші?
На мой взгляд, Россия <clears throat> вполне согласится на краткосрочное, скажем так, перемирие для перевооружения, для того, чтобы у них была возможность произвести больше артиллерии, больше амуниции для артиллерии, больше дронов, которые они практически используют ежедневно по мирным городам Украины. Это даст приоритет русским, на мой взгляд, больше, чем нам. Но, к сожалению, <clears throat> президенту, наверное, придется согласиться из-за натиска западных партнеров, чтобы было вот это призупинение, кратковременное призупинение огня. Но я не вижу для нашей стороны в этом большого смысла, потому что мы просто дадим возможность России произвести больше вооружения.
Угу. Слухайте, з'явилось теж вчора відео, воно не підтверджене, воно на рашистському каналі, воно від цього вояки якогось ЗСРФ, про те, що їм заборонили командування вище наносити удари по Збройним силам України в Курській області. Можливо, ви знаєте, чи на практиці воно відповідає оце його робота розвитку?
Я не совсем понял вопрос. Запретили русским.
Росіянам заборонили наносити удари по нашим, по Збройним силам України в Курській області.
Я такого не слышал и не встречал, в принципе. Я думаю, это просто слухи, это не соответствует реальности.
Черговий вкид. Ну, окей, так. В принципі, я до цього і був якраз таки готовий, навіть до цього схилявся більше.
Знаете, российская пропаганда манипулирует такими вещами, когда у них нет сил наносить удар. И очень часто используются такие фейки тогда, когда они не в состоянии что-то сделать.
Скажіть, а в зоні проведення Курської операції кількість втрат наших, ну, на жаль, це сумна, жахлива терористична практика росіян. Кількість втрат наших, вона є більшою, ніж по решті ділянок, бо Путін же казав про це.
Я не могу этой информацией делиться, если у меня даже была объективная информация, но, в принципе, такие же утраты, какие и на других напрямках. И, ну, я не имею полномочий говорить об этом.
Зрозумів, не треба тоді. До допомоги наших партнерів. Тут італійське видання, одне з італійських видань пише, що у нас проблеми в України, проблеми з ракетами до систем ППО САМПТІ.
І просять Італію і Францію, і Іспанію, перепрошую, Італію та Іспанію нам ці ракети виділити, а у них у самих запаси невеликі, тому ракети не виділяють. Як проблематику з постачанням боєприпасів можливо вирішити? Чи можливо її, в принципі, вирішити?
<clears throat> Ее можно вырішити, если только будет политическая воля у европейских стран, если они наконец-то начнут просыпаться и поймут экзистенциальную опасность России для Европы. Вот, что может заменить сегодня постачание американского озброєння? Так что, в принципе, я бы сказал, что если Европа своевременно возьмется за ум и поможет Украине поставкой вооружения, то этого дефицита у нас не будет. Я бы не сказал, что сейчас этот дефицит есть, но в скором будущем он может вполне быть.
Угу. А ситуація з атакамсами і можливим дефіцитом їхнім? Тут теж напередодні інформація в CNN і New York Times з'явилась про те, що Штати замінять ці ракети іншими ракетами GLSDB, які летять на 160 плюс кілометрів, і, мовляв, це повинно компенсувати далекобійні удари по складам, по іншим військовим об'єктам, стратегічним об'єктам на території Росії.
В принципе, есть аналоги и у Европы, в том числе ракеты «Таурус», которые тоже могут поражать логистику врага на дальних дистанциях. Так что я думаю, что больше всего постачание зависит от европейских стран на данный момент, потому что я пока не вижу того, что Соединенные Штаты рвутся помочь Украине. <clears throat> Ну, Трамп в данном случае, я бы сказал, что много американцев очень даже хотят помочь, но, к сожалению, политическое руководство, включая президента, не очень хорошо настроены до Украины.
Скажіть, а оця пауза в 1,5-2 дні з обміном розвідданими суттєво нашкодила?
Да. Это было... И <clears throat> дело в том, что политики об этом знали, что будет огромная шкода, и они должны осознавать, что каждое их не только действие, но и слово связано с жизнями украинцев. И, к сожалению, многие жизни были потеряны, потому что я не буду называть конкретно, политики просто не вполне понимали, что несут за собой их слова. Я это подчеркнул и в разговоре с нашими западными друзьями. <clears throat>
Німеччина, от якщо зосередитись на європейських країнах, що основний напрямок допомоги повинен бути від них, Німеччина радує і обіцянками, і заявами. Так, обіцянки у них були у Мерца, це канцлер, наступник Шольца. Він казав про Тауруси. Напередодні з'являється інформація, скоро будуть Тауруси. Поки їх немає, радіти не будемо. Але Німеччина нам готується виділити 3 мільярди євро допомоги військової. Частина – це закупівля озброєння у нас, це німецькі кошти, частина – це передача німецького озброєння. Я коли кажу про там мільярди доларів, ну воно фінансово велико. А насправді мільярди доларів чи євро у кількості боєприпасів, танків, ракет, озброєння – це наскільки великі обсяги постачання?
Ну, исходя из масштабов, ну, скажем так, давайте не будем неблагодарными, я скажу, что это огромная помощь со стороны Европы, особенно от Германии, которая была не очень позитивно настроена по отношению к Украине сначала, в начале войны. И на данный момент это огромнейшая помощь Украине. Это очень важно, потому что от логистики, от поставления вооружения зависит украинская жизнь. И да, это имеет огромнейшее значение. Я просто надеюсь, что больше европейских стран будут подключаться к помощи Украине. И намного активнее, чем это было с начала полномасштабной войны.
А поки вони не відключаються, ми працюємо нашою армією дронів по далеким точкам в Росії. Найсвіжіше – це безпілотники, які атакували військовий полігон у Муліно, Росія, Туапсе. Ось це сюрреалістичне відео напередодні, я думаю, бачили всі. Пасажирський поїзд, ці здивовані пасажиріхи і нафтове сховище, резервуар, який палає, і голос на фоні, станція Туапсе. Зосередження на чому повинно бути в першу чергу, на вашу думку? Тому що зараз удари роззосереджені. Є газоперекачувальні станції, є нафтові сховища, нафтові термінали, є там склади з боєприпасами, польові. ГРАУ поки що немає. Чи потрібно на чомусь персоніфіковано зосереджуватись? Чи нормально ось це таке килимове по всьому?
Сосредоточиться все-таки стоит на военных объектах, на объектах логистики, <clears throat> на объектах инфраструктуры, которые также играют огромную роль для озброєння России, поставки, создания вооружения для российской армии. Так что, в принципе, есть несколько приоритетных направлений. Хорошо, что наши дроны уже работают на дальних расстояниях, ну, на Нижегородскую область, это порядка 1000-1500 километров <clears throat> от Украины. Это довольно хорошая дистанция, которую пролетают украинские дроны и поражают цель. Я думаю, цели должны поражаться более интенсивно, чтобы русские это почувствовали.
По тому, що росіяни ще можуть відчути, кількість щоденних втрат, як безповоротніх, так і не безповоротніх, вона у них суттєво вища. Уже який місяць, судячи по цифрам, які давало і наше головне управління розвідки, у них не виходить поповнювати і перекривати ті втрати. То максимум, що це неповноцінне перекриття, тому що більше 30 тисяч в місяць виводить з ладу наша армія українська, а ну, вони більше 30 тисяч, на жаль, компенсувати не можуть. Для них, на жаль. Так от, чи є критичною ситуація у російському війську, і коли вона, і чи може вона бути, в принципі?
В принципе, критическая ситуация есть и была до разговоров с нашими западными партнерами, которые подбодрили российскую армию сегодня убивать, к сожалению, украинцев. Это, на мой взгляд, как обычного солдата, это было безответственно, как минимум. Так что, в принципе, знаете, у них есть огромный разлом, и я очень надеюсь, что за этот <clears throat> месяц временного перемирия они не смогут пополнить свои ряды, как вооружением, так и живой силой.
Мамуко, спасибі вам за те, що ви знайшли час, який змогли приділити обговоренню цих тем. Мамука Мамулашвілі – це військовий, засновник і командир Грузинського національного легіону. Він був на прямому зв'язку. А ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па. Спасибі ще раз, пане Мамуко.
Дякую.